Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Плітки за вашою спиною. Плітки за вашою спиною. Хто говорить і що говорить, подивимося. Плітки за вашою спиною. Ви любите такі теми. Хто говорить і що говорить. Так, хто говорить за вашою спиною? Дивіться, іде карта покровитель. І карта гіпнозу. Можливо, це е, як варіант, якийсь наставник, е, в якого ви навчались. Можливо, це якийсь провідник, практик. Тут прям так мені наблюдає за вами, десь в соцмережах підглядає, як ваші справи. Людина, яка вела вас у чомусь, да? Е, ну, практик, там, умовно, начальник ваш так само, да, підійде, колега якийсь, якийсь, може, вас чомусь обучав. Угу. Мужчина, мужчина. Можливо, ви вели когось, як варіант. Да? У мене теж є такі історії, де за мною слідкують далі мої клієнти. Тут прям щось стосувалося дару, навичок ваших, да? Тобто десь ви себе в чомусь прокачували з кимось. І дивіться, в цій ситуації хто ви, ученик чи наставник? Хорошо, які сплетні за вашою спиною говорять? Які сплетні за вашою спиною говорять? Вона відьма, вона відьма. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, ви відьмак. Говорить про те, що ви круто змінилися, ви змінили своє життя, почали нову сторінку свого життя і каже, що ви майстер своєї справи. Тобто людина, якийсь мужчина за вами спостерігає і е, розуміє, що ви е, досягли якогось кращого рівня, рівня, да, да, прям бачить, що ви е, то ли медик, то ли моя колега-целитель, зцілюєте душі, розклад робите, теж людям даєте допомогу, да? Тобто бачить, що ви зцілюєте душі. Угу. Але тут щось у вас в партнерстві, в спілкуванні, там курси, чи це якісь були, чи що, ви дійшли до якогось тупіка. Ви дійшли до тупіка по карті диявола. Можливо, як варіант, цей мужчина хотів маніпулювати вами далі, але в нього це не вийшло, тому що ви включили мозги, да, соблазн. Тобто цей мужчина спостерігає за вами, тому що йому, його цікавлять ваше бабло. Ну чого, вона ж вроді би непогана, непоганий майстер, можна заробити на ній ще. Але ви тут пройшли кармічний урок з цим партнер, з цим мужчиною, та, там наставник, хто він, ви взяли свою допомогу, ту, яку він вам надавав, чи ви надавали, і далі закрили це спілкування. Тобто, дивіться, завжди, куди ви попадаєте, чи на курси якісь, чи на наставництво, зрозумійте одне, що коли е, ученик превосходить свого майстра, це нормально.
Колись в мене такий був випадок, я в регресі була з одною дівчинкою, я розумію, що ми вже з нею все розгребли в мені, що я можу, мені треба когось сильнішого. І окей, я пішла далі, сама в саму освіту розвиватися, інших наставників шукати. Це нормально, коли ви на етапі свого духовного розвитку шукаєте інших майстрів. Ви е, притягуєте в своє оточення тих майстрів, які вам треба тут і зараз, на тих вібраціях, в тому місці, де вас є. І майстер вас, по ідеї, по-правильному, він має вас підняти трохи вище на рівень. В духовних навичках, знаннях, там, не знаю, зцілення вашого, в знаннях, які він вам дає, він має вас трохи взростити. Тому, коли ви ходите роками до наставників, але результат у вас ноль, задайте запитання, що ви робите в цього наставника. Розумієте? І коли, умовно, до мене приходить індивідуальне наставництво, коли ми вже всі пласти, які я побачила, пропрацювали, і я кажу, все, ми все вже зробили, все, я вас відпускаю, я вас не мурижу рік часу, два роки і не беру з вас гроші. Моя задача вам на цьому етапі розпаковки допомогти, відпустити вільне плавання, дати вам якісь підказки, все, ідіть далі, розвивайтесь самі. Тому я вважаю, що в наставника сидіти руками – це бред. На якомусь етапі якусь інформацію взяла, пішла далі, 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 далі. І на, постійно ви будете духовно, матеріально е, рости, і вам треба буде майстер іншої якості, який досяг більших висот, який в, в ширшому мисленні, який більше має знань. І, відповідно, я вже не піду до тих наставників, яких, до яких я там зверталася мімольотно один-два рази в минулому, тому що вони мені нічого нового не дадуть. Тому цей майстер якийсь, чи він був наставник, чи ви були наставником, не може вас відпустити. Розумієте? Тому що він розуміє, що він ресурс втратив. Дивіться, яка у вас ситуація. Окей, що ти ще говориш про людину, яка буде говорити? Ну, друга, друга з себе корчив, але під маскою оборотня. І часто чути і видно, чи це ученик, чи це майстер, коли ви розстаєтесь, розходитесь, тоді показують своє обличчя. Тоді якісь претензії хтось комусь виставляє. Як на мене, це такий повний бред. Я заплатила гроші, ви мені дали те, що мені треба було, до побачення. А якщо я попала до такого, який ніфіга мені не дав, це теж був мій урок. А де твої очі були? На що ти дивилася? Чого ти повелась на це? От я тут копаю свої уроки. Яка карма мене, яка карма нас зв'язує з минулого втілення, що він мене наігорив на гроші? Отак я розбираю свої уроки. І мені понятно, і моїм мозгам понятно, і ми пішли далі. А не тримаємося, що хтось там взяв мені гроші за курси, нічого мені не дав. Це дитяча позиція, обвинувачувати всіх, шукайте в собі причини. А яка така риса характеру, що я, блядь, на це ведуся?
Тому я такої притримуюся, такого бачення в тому самому наставництві майстрів навчання, заплатив гроші, дав інформацію, до побачення, що це трансформація, яку я вам даю. Конкретно працюємо з вашими причинами, проблемами. Один, два, три, чотири, п'ять, пішли, пішли, пішли. Якщо ще є щось недопрацьоване, я вам озвучу, вам ще треба працювати над оцим, над оцим, над оцим. Можете зі мною працювати, можете з іншими, мені все равно. До мене прийде той, хто готовий до мене. Розумієте? І треба вміти відпускати людей. Я, блін, вмію відпускати людей. І учеників, і людей. Да, да, вищі сили самі, от я говорю з вами, вийшли, вийшли і говорять, що ви, що ви нам говорите? Говорять, що це ключі до твоєї роботи. Що ключі до твоєї роботи? Ага, вищі сили дають підказку в цій історії, яку я описала. Це у вас не закрита тема з мамою. У вас з мамою не закрита тема, тому будь-куди, куди ви пішли би вчитись, якщо це ваш бивший, може, партнер, у вас теж такий тригер незакритий, вас завжди ви будете попадати в треугольники, тобто соперницю вас бачать, ви бачите соперника, там, не знаю, вчителя, в конкурента, в друга, тобто ви попадаєте в треугольники, в такі от передряги, предательства, обманюють на гроші вас. Це незакрита біль з мамою, образи на маму, і ви попадаєте завжди в такі трендіци. Я теж колись по цій програмі «Обіді на маму» попадала в ці трендіци, пропрацювала все. Для мене ця тема закрита. Я зразу відслідковую, оце шарлатан, оце нормальний. І я слідкую за людиною, я наблюдаю, що вона говорить, той чи інший наставник, про що, яке в нього мислення, про що він віщає, як він говорить і так далі. І кажуть вищі сили, що ключ ваш буде до якогось навчання, роботи, якщо ви шукаєте, якщо ви хочете на курси якісь іти, майстра шукаєте, ключ ваш, отут соперниця з мамою, ви були в дитинстві, воювали за увагу батька. Оце попрацюйте з цією установкою, і оці вампіри до вас не будуть чіплятися. І оцей все-таки мужчина, який вийшов на початку розкладу, він бачить, що ви росте, ростете у фінансах, в майстерності своїй, і йому це не дуже подобається. Обговорює ваше бабло і розуміє, що він трохи лаханувся, йому дискомфортно, він якісь тут свої бумеранги получає. Буде виходити на зв'язок, будьте обережні, карта птиці буде проявлятися. От від, то, від того часу, коли ви побачили мій розклад, збережіть собі цей розклад і тиждень-два цей мужчина напише. І напишете мені, звернетесь до розкладу, напишете, хто ж там проявився. Це і буде для вас підказкою, бо умовно ми інколи думаємо на одну людину, а це, оказується, геть інша людина. І потім до нас доходить, да, блін, там ж розклад такий був. Я точно так само повертаюся до своїх розкладів. Я вам записую, потім в мене через якийсь час проігрується цей розклад, і я прям повертаюся в себе на сторінці. Блін, а що я там казала? А що, там ж була підказка.
Тобто де, десь ми пам'ятаємо, десь ми не пам'ятаємо, тому, е, тому зберігайте, лайкайте, пишіть коментарі, е, поширюйте, відправте подружці, може, в неї така історія, ситуація, і через вас ви маєте почати, почути таку історію і показати. Да, е, якщо ви думаєте, що е, вас несправедливо десь намахали на гроші, не переживайте, все прийде в баланс тоді, коли ви приймете цей урок, коли ви осознаєте, для чого вам такий урок, перевірка була, якщо вас там хтось наєгорив на гроші, збалансуйте і пропрацюйте свого спасателя. На спасателя завжди прийде тиран, на жертву завжди прийде тиран. Понимаєте? Тому пропрацьовуєте трикутник Карпмана, виходьте з цієї е, колеса сансари, трьохугольників, тому що в трьохугольники ми попадаємо не лише в стосунках, це і робочі колективи, це от майстер і учень, також попадаємо в конкуренцію, завалюємося і так далі, і так далі. Багато є свекруха, мама конкурують з невістками, з, з дочками. Виходьте з цих трьохугольників, пропрацьовуйте це, і буде вам щастя. Пишіть в коментарях, як у вас програвся цей розклад, що там за вами мужчина, який спостерігає, обговорює ваші гроші, ви звізда, і вообще, можливо, прям таке, знаєте, це я, це я посодействував, щоб вона цього досягла. Ні. Справжній наставник каже, ти все робиш сам. Як я кажу на своїх, в своєму індивідуальному наставництві, ви все робите самі, ви зцілюєте самі, ви уроки самі розбираєте, я вас направляю як провідник. От на це зверни увагу, на це зверни увагу. Я вас веду, я за вас ваші трансформації не приходжу. І це істинно правильні є наставники. Ніякі сліпери в регресах, коли за тебе проходять це все, перепроживають. Я рахую, що це бред повний, тому я проти. Самостійно ви, тільки коли пройшовши трансформацію в регресії, проживши, допроживши і зрозумівши, усвідомивши, усвоїте свої уроки. Щастя всім!